Дональд Трамп, 45-й по величі президент Сполучених Штатів Америки. І я просто не можу повірити, що Дональд Трамп тепер живе в муніципальному житлі. Це ж як він міг так низько скатитися? Він був на вершині, а тепер живе в соціальному житлі. Він в Білому домі. Ставлю 50 баксів, що через півроку він спробує продати його і наваритися. Якби у Трампа були яйця, наступну прес-конференцію він провів би російською мовою, чисто щоб під'їбати усіх. Я не голосував за Дональда Трампа. Я написав Ерік Трамп. Я думаю, він крутий. Ерік Трамп завжди виглядав так, наче щойно зрозумів, що загубив ключі. Він виглядає так, наче щойно дізнався, що хтось спить з його дружиною. І це його батя. І він нічого з цим не може вдіяти, бо той його начальник. Травень 2017-го, Нью-Йорк. Ми живемо в олігархії, але з нашою вологістю повітря це схоже на диктатуру. Мені здається, що матір усіх бомб погано виховала своїх дітей. Я проти того, щоб Північна Корея використовувала ядерну зброю. Тому що це культурна апропріація Сполучених Штатів. Вони що, мухи-повторюхи? Схоже, доведеться стати наступним президентом. Так, 2017 мій рік. Не чекатиму 2020-го, 2017. Кидаю Трампу виклик завтра в 3 години на парковці Білого дому. Я скажу, ну що, Трамп, прямо зараз, один на один за президентство. Що, хочеш почекати 3 роки? Застяв, їбашимось зараз. Я роз'їбу його на перших же дебатах, скажу, чуєш, Трамп, у мене питання для тебе. Як ти можеш дивитися на двох своїх синів, Дональда і Еріка, і все одно бути проти абортів? У тебе 2 хвилини на відповідь, по хвилині на кожного сина. Погнали. В нього багато прихильників, але я переможу. За нього голосують деякі республіканці, деякі демократи, дехто хто проти істеблішменту, усі расисти, усі сексисти. А тепер ще й отримавши підтримку Кріса Крісті і Бена Карсона, за нього проголосують ті, хто хворі на апное у сні. Але я переможу. Може, в когось є питання до моєї передвиборчої президентської програми? Будь-які проблеми, які вас турбують, ви можете сказати. Нічого, тобто у вас ідеальне, заможне життя. І жодна проблема вас не хвилює? Глобальне потепління. Усім просто доведеться роздягнутися. Стає спекотно, тож пора вже почати цінувати тіла одне одного.
Ще питання про моє президентство? Проблеми.
Росія!
Болото ми покажемо їм четвертого Рокі. На Росії ніколи не бачили повністю четвертого Рокі. Коли четвертого Рокі показували московитам, фільм повністю відредагували. Фільм йшов 17 хвилин, фільм закінчувався смертю Аполло Кріда на ринзі, і камера завмирала на обличчі Рокі, який плаче. Фільм показували в кінотеатрах по 80 разів на день, це найкасовіший фільм на Росії. Вони не бачили кінцівки. Так що ми покажемо фільм, і все стане на місця. Я вважаю, що нам треба побудувати стіну навколо Дональда Трампа. І це повісимо всередині дзеркала, він буде щасливий. І мені здається, коли в Мексиці про це почують, то скажуть, знаєте, а ми готові за це заплатити. Ми вважаємо це діло буено інвестицією. Ще питання?
Одностатеві шлюби.
Ви про гей-шлюби. Добре. Примусово, обов'язково. Якщо ти хлопець, одружуйся на дівчині, спочатку трахни чоловіка. Якщо ти зможеш це, то потім твої стосунки з жінкою будуть дуже простими. До того ж, деякі геї люблять переспати з натуралом, а жінки обожнюють влаштовувати чоловікам перевірки. Тож, це перемога, перемога, перемога для кожної сторони. Ще якісь проблеми?
Імміграція!
Що?
Імміграція!
Ти можеш лишитися, не парся. Іноді треба вчинити правильно. Але твого друга завтра вранці депортують. Глянь, яка кисла пика. А стосовно еміграції, я за те, щоб всіх впускали, і буде двіж. Але якщо ми знаємо, що хтось точно злодій, треба безпека кордонів. В мене є план для захисту кордонів. Я найму компанію, котра робить целофанові огортки для DVD. Щоб відкрити один DVD, треба 1,5 години. Уявляєте, що вони можуть зробити з кордоном? А якщо злочинець все-таки пролізе, він отримає безкоштовне DVD. Він отримує халявне DVD, годину намагається його відкрити, і ми його хапаємо к херам. А ще я побудую стіну всередині Мексики. Це їх спантеличить, і вони лізтимуть в Мексику. Стратегія. Стратегія. Зміна клімату. Я за зміну клімату. Я не хочу однакову погоду кожен день. Це фашизм.
Зовнішня політика.
Перший крок зовнішньої політики – напасти на Північну Дакоту. Відправимо Північній Кореї послання. Стратегія. Стратегія. Другий крок зовнішньої політики – прибрати розмиття в японському порно. Дослухайте. Усе складніше, ніж здається. Все впирається в Другу світову, в якій було дуже багато злодіянь. В одному з котрих ми скинули на Японію дві ядерні бомби, вбивши тисячі людей і зруйнувавши їх країну на десятиріччя. А через 35 років Японія приховала розмиттям геніталії в своєму порно. Переможець – Японія. Прийшов час миритися. Коли я буду президентом, виші будуть безкоштовні. Але за школу треба буде платити. Треба платити. Якимось чином треба буде платити, і краще грошики вперед. Хто сортує сміття? Я забороню сортувати сміття. Бо я вважаю, що сегрегація сміття – расизм. Браун проти Ради з питань освіти, 54 рік. Розділення не є рівністю. Різне сміття тісниться в огидному брудному пакеті, а от вторинну сировину і мило споліскують душем і складають в елітно-небесний блакитний мішок. Так не можна. І я забороню зимні Олімпійські ігри. Нізя, щоб країні, яка набрала більше за усіх медалей на зимніх Олімпійських іграх, можна було нападати на Україну. Еге ж? Я не знаю, чому це входить в офіційні правила Олімпійських ігор, але я проти. І я додам ще 3 місяці. Це Америка, ми не повинні ділитися місяцем з іншими країнами. Додамо ще 3, всього вийде 4, і вовкулакам можна раз на тиждень відтягнутися. Зараз вони можуть лише раз на місяць, тому вони такі жорстокі, бо вони усамітнені цілий місяць. Русалки охороняють кордони наших океанів більше 200 років і досі не мають права голосу. Це неправильно. Ще питання стосовно мого президентства.
Контроль зброї.
Я думаю, якби Ісус був американцем і мав зброю, він і досі був би живим. Його б намагалися розіп'яти, а він такий: не так швидко, шматки лайна. Ісус, Америка, перемога.
В ідеальному світі люди так добре б володіли карате, що зброя була б не потрібна. Але я розумію, що не всі можуть бути героями карате, як я, тож це не мій метод, але якщо у вас є зброя, ви полюєте і з'їдаєте те, що вбили, це має бути дозволено. Але якщо у вас зброя, ви вбили людину, в тюрягу. Ну, тільки якщо ви не з'їли її. Якщо з'їли, тоді можна. В Нью-Йорку є програма по зменшенню на вулицях нелегальної зброї. Якщо в тебе є нелегальна зброя, ти можеш її здати, і держава не матиме до тебе жодних питань. Тобі дадуть 200 баксів, і цієї зброї на вулицях не буде. Коли я буду президентом, я зроблю так само по усій країні. Тільки з фільмом «Скажене весілля». Якщо в тебе є диск з фільмом «Скажене весілля», ти можеш віддати його без жодних питань. І ми дамо тобі 33 мільйони гривень. І пістолет. Просто хочу зробити світ краще. А як ви відноситесь до батьків, які не вакцинують своїх дітей? Я не думаю, що ті, хто проти вакцинації, проти науки. Я вважаю, вони просто за права хвороб. І настав час комусь заступитися за бактерії. Раніше я думав, що я єврей. Колись я думав, що я єврей. А потім декілька євреїв сказали мені, що я не єврей. Багато євреїв кажуть, що якщо твоя мама не єврейка, ти не єврей. Ніяких бляха винятків. В мене єврейське ім'я, єврей тато, але мама католичка. Багато євреїв при знайомстві думають, що я єврей, але потім вони дізнаються, що моя мама католичка, і вважають, що я хотів їх обманути і видати себе за єврея, і думають, що я якийсь злий фейковий єврей. До речі, Гітлер вважав, що якщо у тебе бабуся чи дідусь євреї, то ти єврей, і тебе треба знищити. Тож, в якомусь сенсі Гітлер дискримінував євреїв менше, ніж сучасні євреї. Менше, ніж сучасні євреї.
А як ти впораєшся з нерівністю доходів?
Скільки тобі треба, чувак? Скільки?
Вік, з якого можна пити?
Скільки тобі років? Скільки років?
Достатньо.
Скільки тобі років?
28.
Підніму до 29.
А що з Північною Кореєю?
А цей чувак шпіон, агент Кремля. Не розмовляйте з ним після виступу. Він скаже вам, що він московський поп, а насправді капітан ФСБ, довбані орки.
В другому ряду, пані, чим ви займаєтеся?
Працюю з соціальними мережами.
Соціальними мережами. Це як?
Я допомагаю брендам з соціальними мережами.
Допомагаєте брендам з соціальними мережами. А можна приклад якихось брендів, які працюють з соціальними мережами, бо не розумію.
Це складно.
Це складно. Ну, наприклад, які бренди?
Оболонь, наприклад.
Оболонь.
Так.
Хтось тут читає Оболонь в Твіттері? Бо, знаєте, в світі так багато всього відбувається. І коли я бачу якусь важливу новину, я такий: а що про це скаже Оболонь?
Який у тебе буде президентський слоган?
Вітаю, це найгірше питання вечора. Ніякого слогану, це рух, дружок. Це дещо більше. Не очікував від тебе такого.
Хто буде віце-президентом?
Що?
Твій віце-президент.
Ніхто не буде. Ну, по-перше, хіба є сметана з назвою «Віце-президент»? Це вигадали піндоси. А по-друге, у мене не буде віце-президента, бо допомога – це ознака слабкості. Герої розгрібають все лайно самі. Якби у мене з'явився віце-президент, першою справою я прописав би йому з вертухи в харю. Щоб знав, хто тут керує країною. Ще питання.
Обмеження строків повноважень.
Нам треба обмеження строків повноважень громадян. Всі отримують по 4 роки. Якщо ти добре попрацював і сусіди не вважають тебе кінченим, ти можеш лишитися ще на 4. Можливо, тоді люди стануть добріші одне до одного. У нас багато дивних свят в Америці. День Колумба, наприклад. Оце свято. Свято на честь Христофора Колумба, який відкрив Америку. Германія, у вас є свято на честь людини, яка відкрила Германію? Нема. Схоже, ваша країна не гідна того, щоб її прославляли. Цікавеньке це свято, День Колумба, бо цей чувак, Христофор Колумб, відкрив Америку. Не дивлячись на те, що тут протягом тисячі років жила купа людей. І він назвав їх індіанці, бо думав, що приплив в Індію, а насправді обісрався і приплив в Америку. Але все одно назвав усіх індіанцями, після чого всіх вбили, і у нас свято на честь цього чувака.
Якось дивно. І як нам треба святкувати День Колумба? Є ідея. Ну знаєте, коли ви на верхньому поверсі і спускаєтеся в вестибюль, але в ліфті багато людей. І хтось натиснув на другий поверх. Але ви цього не помітили. І коли ліфт зупиняється на другому поверсі, ви виходите, думаючи, що це вестибюль. І замість того, щоб це зрозуміти і повернутися назад до забитого з людьми ліфту, визнаючи, що ти відсталий, типу: «Чуйте, люди, вибачте, оце я дебільне, я не помітив і думав, що це вестибюль». Але ти не зізнаєшся і просто лишаєшся на другому поверсі, роблячи вигляд, що це вестибюль. А потім вбиваєш всіх, хто на другому поверсі. Ось як треба святкувати День Колумба. Це так, думки. Просто думки. Так, у нас в країні багатецько проблем, але й треба цінувати прогрес в деяких сферах. Близнюки, наприклад, тепер мають усі права. Якихось 40 років тому близнюки не мали прав в цій країні. 40 років тому можна було вбити близнюка і похрін. Тебе судять за вбивство, суддя каже: ви вбили людину. А ти йому: так, ваша честь, але воно ж, бляха, є ще одна. І він такий: а, в натурі. І тебе відпускали. І сьогодні близнюки в безпеці. Одного з трійнят в нас ще вбити можна, але не близнюка. Чим займешся сьогодні, друже? Сьогодні? Зустрінуся з другом, покурю травички. А знаєш, що я зроблю? Я купив фільм «Планета мавп». І сьогодні я залізу в зоопарк і покажу його мавпам. Почну революцію. Люди зняли фільм про мавп, але так і не показали його мавпам. Це неправильно. Сьогодні все зміниться. Хочеш зі мною? Вибач, можна лише мавпам. Настав їх час. Я думаю, нью-йоркський марафон расистський. 10 тисяч білих бігають за 5 афроамериканцями. Найрасистське спортивне змагання, яке я колись бачив. Я такий: фате за ними бігати, вони нічого поганого не зробили. До того ж, ви все одно їх не наздоженете. Бо ви повільні бляха-расисти. І якщо ви зараз не смієтеся, то, можливо, ви повільні бляха-расисти. Я хочу трошки поговорити про терміни. А у мене питання до чорних в залі, просто щоб всім стало ніяково. Слово «чорний» взагалі нормально, чи краще афроамериканець?
Алло. Алло. Хтось може відповісти на питання?
Можна називати чорним.
Можна чорним, добре. А як щодо того, що іноді кажуть в новинах? Бо іноді в новинах замість чорний кажуть просто кольоровий. Вам не подобається. Я думаю, що якщо в новинах чорних називають кольоровими, то білих людей в новинах треба називати безбарвними. Сумно. Просто боїмося сонця кожен день і чекаємо ночі. Білі настільки загноблені, що живуть на планеті, котра постійно крутиться навколо того, чого вони бояться. І так з початку часів. Добре, давайте поговоримо про щось простеньке. Репарації. Репарації. Чи повинні чорні американці отримувати репарації? Одна людина сказала так, а всі інші всраті расисти, тупо расисти, запам'ятайте їх обличчя. Я думаю, чорним американцям повинні бути репарації. Як думаєте, як їх видати? Варіанти? Нема ідей? Нічого?
Можна виплатами.
Можна виплатами, зрозумів, бо взагалі-то я думав про білих рабів. Якщо ви чорний американець, то можете володіти Дональдом Трампом. Або його гиденьким сином Еріком, він може бути домашнім рабом, а Дональд подалі в поле. Далеко, далеко, далеко в поле.